Всім привіт! 5 березня, розпочинаємо сіяти помідори для продажу розсади. Таким методом ми вирощуємо вже більше 10 років. В березні розсада росте в ящиках, в квітні пікіруємо в тунелі, а в травні продаємо. Оцю розсаду дуже люблять покупці. Вона міцна, загартована, тому що росте у відкритому ґрунті. Її є як загартувати. Ми відкриваємо тунелі, і вона бачить свіже повітря. В цьому році пізніше, ніж зазвичай. Було таке, що й наприкінці лютого висівала, а з кожним роком пізніше і пізніше. Зараз весна стала холодніша. Оці помідори будуть готові до висадки на грядку на початок травня. А в нас буває ще 6-10 травня приморозки. 4-6 травня обіцяють морози. 7 травня мороз мінус 6, вкривали всю розсаду. 8, 9, 10 до 12 травня були в нас щодня приморозки. Тому треба розпочинати продавати розсаду після 10 травня. Тоді вже беруть і помідори, і перець. Покупці теж зрозуміли, що рано в холодну землю висаджувати не треба. Перець, капусту теж сіяла пізніше. Ми насіння перцю намочуємо. Зазвичай сію самозбір, намочую з достатком. І дивіться, ось викидаю, викидаю, це те, що зайве. Ми останнє висівали 3 березня. Ось Айвенго чекала, доки наклюнеться, але так воно й не наклюнулося. Тільки ж ми трішки посіяли, не дочекалися ключків. То я вважаю, що перець самозбір потрібно намочувати. Помідори висіваємо сухим насінням. Тільки не можна змішувати насіння різних років, бо свіже зійде швидше, старіше довше. І потім оце, що свіже насіння вже готове пікірувати, будуть справжні листочки, а старіше будуть лише сім'ядольки. Сім'ядольки дуже погано приживаються при пікіровці, то я їх просто викидаю. Так само не треба сіяти різні сорти в одну ємність. Але це так зручно. І ось така картина виходить. Три рядочки перцю гіркого домашнє насіння і три рядки магазинне. Можливо, воно і зійде. Прикрила плівкою, чекаю. Тільки ж треба пів ящика тримати в теплі, а пів ящика виставити на світло. Висіваємо в ящики з землею. Це саморобна земля, дуже старий перегній, лугова дернова земля. Тільки навіть коли у вас багато землі, не треба її насипати товсто в ящики, бо чим більше землі, тим менша коренева система. Це, можливо, всі це знають, але я із свого досвіду нарешті зрозуміла, чому в одному ящику гарна розсада, а в іншому гірша. Тому що там, де багато землі, там немає коріння, воно не розвивається, йому добре, завжди вологи достатньо. А там, де мало землі, там коріння шукає собі вологу, бо швидше ж вона випаровується.
І коріння набагато краще. Тепер ми слідкуємо, щоб землі було в ящиках небагато. Навіть так зручніше, не такі важкі ящики. Ми їх 100 раз переставляємо з місця на місце, доки виростимо цю розсаду. Зараз сіємо, складаємо. Тоді я переставляю через день верх-низ, міняю місцями до теплої труби. Оці перші ще поки що в мене будуть у теплиці, яка опалюється. А далі будемо готувати велику теплицю, щоб уже вони тут були. Сьогодні будемо висівати ранні сорти. Дарина, Ступіке, Санька. Основна маса Санька. Оце саньки можна висівати дуже багато. Потім пізніше волгоградських і сливки якоїсь. ФМР висіваємо ранні, трішки бети. Оцю бету треба висаджувати біля стежки, щоб потім прибрати, і була ширша стежка, зручніше ходити. Коли ми вже йдемо з двома відрами стиглих помідорів, то нам треба широку стежку, щоб нічого не заважало. Ці, що сьогодні висіваю помідори, буду випікірувати у тунелі десь 5-10 квітня. Буде ще холодно. Треба слідкувати, щоб не був холодний вітер, бо як ми виносимо на свіже повітря оці помідори, то при плюс 8-10 і вітер згорають вони, як окропом облиті робляться. Колись ми вирощували в хаті всі оці ящики, висівали під лампочками, вони росли, то дуже важко було перепікірувати у тунелі. Зараз після теплиці легше і досвід я маю. Я вже бачу на вулиці, який вітер і чи можна виходити зі своїми помідорами і чи сьогодні не варто щось робити. Землю я всю проливала фітоспоріном, робила свіжий розчин. В цьому році багато розмов про фітоспорін. Таке відчуття, що він не діє, але мені порекомендували інші препарати, на той рік я підготуюся краще. Фітоспоріном користуюся багатенько років і, мабуть, час його вже змінити на більш дієві препарати. Прикриваємо землею вологою і зверху бризкаю міцним розчином марганцовки. Підписую, обов'язково дату пишу, в зошит пишу все те, що я роблю. І накриваю плівкою, і буде воно поки що у мене десь при 15 градусах сходить. Це мало, але в хату не хочеться нести ящики з помідорами, тому що ми ще перець не весь винесли. Потихеньку сходить і виносимо ми його в теплицю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сьогодні посіємо небагато. Найбільше насіння помідорів я висіваю з 10 по 20 березня. Це головна маса.